Е, я хотів би трошки так з позавчора почати. З позавчора на, е, було збито сім шахедів над Сумщиною, і вже з початку року це вже налічилось сімнадцять. Але вчора зранку, десь близько сьомої, почалося справжнє, скажімо, пекло. Їх почали вилітати цілі рої в напрямку місті Сум, в тому числі. Перший підранок, якщо можна так назвати, впав на житловий будинок, і було там трошки пошкоджена будівля пари, ну, пари такої похилого возрасту. Хлопці спрацювали, сусіди та хлопці з нашого добровольчого формування спрацювали на відмінно. Зразу цих людей, бо там було догоряння, зразу цих людей було виведено із дому, надано, надано йому першу допомогу. Тому що в них, слава Богу, все обійшлося, тільки ну, пошкоджений будинок, який підлягає відновленню. Потім почали ці шахеди е, десятками кружляти, такої ще тактики перший раз за, на моїй пам'яті. Вони почали кружляти над містом, на, нарізаючи кола. І такі, якщо то на орфографіку глянуть, то як, то як будто мала дитина так по колу малювала напроти, на, вокруг міста. Так і вони, мабуть, це було зроблено для того, щоб або е, виявлення наших П В О, або їхнє, скажімо так, максимальне, е, максимальне їх, ну, всі набої, щоб повитрачали, що мені, ну, мені так здалося. І е, на, до обіду нашому тільки добровольчому формуванню було три збита шахеда. Е, потім вечором, е, десь о восьмій, було влучання в передмісті, ну, скоріше всього, також під ранок, також у житлову забудову, слава Богу, там в сараю е, цей шахед упав, зірвався, е, пошкоджено, там шибки повибивало, але, на щастя, люди всі живі, не ушкоджені. І це таке жахіття тривало десь до, близько до дванадцятої ночі. Тому вчора, скажімо так, було дуже весело, як можна так сказати, в таких умовах. Відкривали вогонь постійно, був гуркіт крупнокаліберних кулеметів та й всіх калібрів. Хлопці відпрацювали на відмінно, тому яких би таких великих пошкоджень та постраждалих, слава Богу, немає. Кількість розбитих буде повідомлена ОВА пізніше.
Пане Володимире, кажуть наші військові, що зазвичай, коли так багато і кружляють безпілотники, це для відволікання уваги, це, зокрема, і для просування диверсійно-розвідгруп ворога. Д Р Г заходили в ці два останні дні? Співпадало це з атаками шахедів по Сумщині?
Ні, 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 ну, Д Р Г не було, намагання, може, якісь були, але мені це про це невідомо, але таких, щоб явних ознак чи якоїсь інформації з цього приводу наразі немає.
А що кажуть? Бо, власне, те, що ви щойно описали, а ми ще звернули увагу на те, що е, фактично зазвичай вночі так велика кількість їх залітає, а тут день і так само величезна група.
Так, так, так.
Е, насправді не часто ми читаємо повідомлення в моніторингових каналах про те, що е, серед білого дня двадцять-двадцять п'ять шахедів залітає, або партія із десяти, і це не одна така партія. З чим ви це пов'язуєте?
Ну, по-перше, вони були ще такі дуже якби різні. Я вважаю, що там частина була обманок, так називаємо, які, ну, пусті летять для того, щоб наше П В О закошмарити максимально. По, по, по-друге, були інформація те, що деякі з них були із скидами, тобто ж вони летить, літає, потім використовували це Б П Л А вже як, ну, як, типу, по принципу мавіків. Вони були, скидали якісь вибухові, вибухові пристрої е, в окремі зони. Чим пов'язана їхня вчораденна тактика? Ну, можливо, я вважаю, що це виявлення наших е, засобів П В О, їхнє, скажімо так, місце знаходження, і потім, ну, потім для, для ураження. Ну, це моя особиста думка. Ну, а там, скажімо так, що у цих скажених собак на умі, то <laughs> важко зрозуміти.
Угу.